Унаслідок ракетного удару Росії по Івано-Франківську пошкоджено чотирнадцять житлових будинків. Зокрема, це понад тисячу квадратних метрів даху, більше восьми сотень вікон та десять вхідних дверей. Мешканці цих квартир зможуть отримати компенсації з бюджету громади.
Грошова допомога визначається та виплачується заявнику в таких розмірах: вісім тисяч гривень за встановлення, відновлення, пошкодження вхідних дверей до об'єкта, чотири тисячі сто гривень за один квадратний метр, але не більше, ніж тридцять тисяч гривень загалом за усі пошкоджені вікна, за встановлення, відновлення вікон, віконних склопакетів і віконних блоків. На ремонт одного об'єкту допомога може бути надана один раз одному з заявників.
Загалом зареєстровано двісті шістдесят три заяви, двадцять п'ять з них були відхилені, оскільки не відповідали критеріям. Це були заявки від юридичних осіб, а також щодо пошкоджених автомобілів і гаражів. двадцять восьмого червня було опрацьовано шістдесят п'ять звернень.
Одразу ж на засіданні виконавчого комітету прийнято рішення шістдесяти п'яти людям виплатити суму один мільйон сто дев'ять тисяч гривень, сто дев'ять тисяч сто сорок гривень.
Натомість станом на друге липня опрацьовано сто сім заяв, ще шістдесят шість на доопрацюванні і будуть розглянуті четвертого липня. Документи про пошкоджене майно приймають у центрах надання адміністративних послуг. Один з них, мобільний, встановили на вулиці Берегова.
Ми організували роботу таким чином, що дистанційно працювали два адміністратори, які мали все портативне необхідне обладнання і оформляли безпосередньо на Береговій тридцять два документи щодо оформлення допомоги про пошкоджене майно, і також, хто мав таке бажання і не зробив по єВідновленню, аналогічно подавали заявки на єВідновлення. Також була зроблена робота в тій частині, що адміністратори ЦНАПу приходили безпосередньо у житло людей, які не здатні самостійно пересуватися, є особами з інвалідністю.
Відтак у ЦНАПи було подано двісті шістдесят п'ять документів про пошкоджене майно. Мобільним ЦНАПом оформлено сто тридцять сім заяв. Юлія Турконяк, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».